Я б тебе виложив би в YouTube. Ну мені просто, е, як той сказав, ну трошки мені е, шкода. Шкода, як би той так сказати би, е, інтернет пространства. Понимаєш, от для тебе мені трошки шкода інтернет пространства. Ти там не потрібний. тут І Сам тим чересний чоловік, тому я тебе смуг, наприклад. Ну, понятно. Ну, можеш не смотрети. Можеш не смотрети. Не, ну дивися, от до чого ти там на моєму. Це ти до мене колись на восьмидесятки пару днів назад підходив, да? Лаялися там півночі, так. Да? Ага, значить, ти мене й на сороковці достав. Ну бачиш, розумієш? Ти от е, е, дивися, підтримуєш же ж російську агресію своєї країни, підтримуєш напад на Україну і автоматично ж ти ж окупант. Знаєш же ж про це.

Ну, ти бач, він розуміє цю ситуацію руську. Це ще не зовсім втрачений. Ай, понятно, понятно. ну це мені так оце нельзя ж в ефірі гомоніти, воно не дозволено це без позивних. Ну, якщо ще у тебе трошки, я так поняв, здравий смисел остався, кину я тебе на свій канал. Ну назву, що це розмова з Радіоокупантом. Підпишу ролик, що розмова на 40 метрів з радіоокупантом. Ти не проти? не стоит, я думал, ты тогда меня выложишь, когда я тебя просил. Я просто хотел как бы с свою послушать качество сознания, как бы то у меня микрофон, как аппаратура разница. А на теоретическую мне не хочется разговаривать, потому что это, короче, разговор на эту тему портит нервную систему. Ты все прекрасно понимаешь, что человек. Ты только одной семье, что Россия не нужна, вот Украина, вот она не хочет ее замаривать, а Россия хочет убрать вот этих восстановищей, которые все в крестах ходят. Обрешено с ними же например.

З тобою нема про що балакати. Все одно це все ти піддержуєш окупацію, я бачу. Балакаєш одне, а потім вже починаєш, як балакати, то все ясно. Визволить від Христів. От яких хрестів? Коротше, йди, мабуть, к Євгенії Марковні. І бі... Я дивлюсь, ти так активніше в ефірі. Я рідко включаюся і постійно ти на мене натикаєшся. Так що давай. Іди, броди, короче, як той казав, по вистрілу хаймерса в кожний російський дом, так як ви по нас стріляєте, дома, розстрілюєте тисячі людей, мирних гине. І вам ото хай буде те саме, може так і нельзя, хай мене Бог накаже. Ну, хай вам воздасться, як той же ж казав, що тим же концом по тому самому місту. Іди броди. Ой, Боже Боже. Я Як робіт, я тобі? До сльози пробив. Да, да, чуєш, так ти мені скажи. А хто така п'ята колона? П'ята колона. Я оце не пойму, хто така п'ята колона? Це та хуря, яка сравни у себе на групі каву, високовані німецькими знаками, крістами, наприклад. Че, за хуйню горбаш, блять? Чи ти за хуйню, яке хрісте, бля? Че, Ага, чуєш, ну оце як ти з третього району. Ну то хоч скажи вже, який твій позивний, щоб я хоч знав, з ким ми оце дискусіюємо. 80-ка, сороковка, вже ж назви свій позивний. О, началося. Ну це наші підійшов. Що... Балакав так культурно спокійним голосом. Оце я поняв. Це він оце там на 0,50, 55, 60 сидить. Чуть, як він оце понісся і як оце оцей, як говно оце полилося. Це він там постійно сидить. Це він до мене спокійно ще так підходить. От сучок. Коротше, це відео не змонтіроване, нічого. Це просто друга часть. Дві купи, просто два відео до кучі, соїдінив я оце. А, а так то все буде напряму без монтажа, без ніде нічого. Там ось нашій колега підійшов, з ним погомоню. Всім удачки 73, Не ведіться на провокацію.